Пані Тетяна переїхала до Хмельницького із Маріуполя ще в березні. За освітою бухгалтерка. Сьогодні вона серед тих, хто пише щорічний радіодиктант єдності. Для неї це перший досвід. Каже, отримала колосальне задоволення.
Мені цікаво теж написати, подивитися, наскільки я знаю написання. Мені текст сподобався, от, і ну, все, все сподобалось. Покращувати, ну, я думаю, що нема чого.
Всеукраїнська акція з написання радіодиктанту була започаткована двадцять два роки тому. Цьогоріч автором тексту стала письменниця Ірина Цілик, а читала його акторка Ада Роговцева. В Хмельницькому однією з публічних локацій стала Центральна міська бібліотека. Долучилися і її працівники.
Емоції, відчуття, я завжди дивилася, щоб не зробити помилки, а сьогодні цей текст просто переживається внутрішньо. Я не так дивилася на коми. Я єдине, що думаю, чи там була двокрапка чи ні, але цей текст, він дуже важливий для всіх, хто має батьківський дім, а особливо для тих, хто його втратив.
Свої знання української мови вирішила перевірити й журналістка Аліна Косарєва.
Потім я вступила в університет на філологію українську.
Уже не злічити, скільки разів вона писала радіодиктант.
Це теж такий ем, особливий і, можливо, обов'язковий етап щороку.
Каже, це для неї певна традиція, бо ж з дитинства разом з бабусею на кухні щороку його нотувала.
Пишу його ще зі школи, коли в нас було вдома проводове радіо. Ми з бабусею сідали на кухні і писали разом диктант. Потім я вступила в університет на філологію українську, і це теж такий ем, особливий і, можливо, обов'язковий етап щороку. Українська мова – це те, чого ми не можемо осягнути фізично, ми не можемо це потрогати, ми не можемо цим поділитись, дати це в дарунок, але це те, що потрібно берегти і передавати дітям, внукам і далі, і збагачувати.
Філологиня Марія каже, для неї цьогорічний диктант був нескладним, принаймні з точки правопису, а ось його сенс викликав сльози на очах.
Ні, от я як його пишу, то я вже... Хорошо. З філологічної точки зору він був не дуже і складний. Да, використовувався новий український правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року, нові правила, але все ж більше він був особливий саме емоційно в період війни. Було дуже важко, тому що дійсно були сльози на очах, і я розумію, що не тільки в мене. Цей текст був легким в написанні саме правопису, тому що коли був Андрухович минулого року, він і написав цей текст, і читав. Було досить важко, дуже багато використовувалось ком, тире, знаків оклику, знаків запитання, і ти не розумієш, де їх ставити, особливо крапка з комою.
Долучилися й хмельницькі рятувальники, й поліцейські. Мета радіодиктанту – об'єднати всіх українців, незалежно від того, де наші люди знаходяться. Цьогоріч він має особливий сенс, бо ж загарбники намагаються відібрати не лише нашу територію, але й стерти з лиця землі весь народ. А без мови немає нації. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.